Сьогодні 20 березня, і ми прийшли на таку галявину красиву, де квітне ось такий первоцвіт. Тут дуже багато їх усіяно. А також тут є і мати-мачеха. Ось бачите? Дуже красиво. Я була в цьому місті в 22-му році. Тоді я так була дуже сумна, дуже мені тоді погано було. І я цю красу не знімала. Даже не хотіла розмовляти тоді. Теж цей час була тут, але дуже мені важко було. За цей час пройшло вже 3 роки. Душа стала трохи інакше все восприймати, бо не можна ходити понурою. Треба якось при цих обстоятельствах якось жити. Дуже гарний день сьогодні, нарешті сонечко і тепло. Десь 10 у нас чи 12 градусів. Людей нема, нікого. Ми самі сюди прийшли, знаючи, що тут така галявина, подивитися на цю красу. Ну, може, на вихідні хтось і приїде і побачить це красиве явище. Квітнуть первоцвіти. А ось мать і мачеха квітне. Не знала, що так рано. Така тут красота. І ось. А ось тут білоцвітники. Дуже багато тут їх. А незабаром будуть ось квітнути ще квіточки.
Природа просинається. Медуниця, ось медунка. І ось медунка там. Дуже гарно. 20 березня.